Вітаю вас, мої дорогенькі. Хочу зразу вибачитися за свій голос. Голосніше не зможу говорити і ще я не здорова. І так, таке у нас запитання. Хто реанімував Дубінського? Коломойський чи Єрмак? Кому він взагалі потрібен? Дивіться, чогось випала мені десятка. Я ще питання не задавала, тому повертаємо її назад. Це нові карти, і вони хочуть попрацювати, тож будемо пропрацьовувати разом. І так, назву не скажу, тому що мені їх подарували. І наразі я навіть не маю. А, є, ось дивіться. Бачите, ось так мені їх подарували, тому я не знаю. Ось так вони були запаковані, красиво, все, з камінчиком якимось навіть. Дуже гарно це, але немає коробочки, я не знаю назву. Вибачайте. І так, ви знаєте, дарованому коню в зуби не заглядають. Карти шикарні. І так, хто реанімував Дубінського? Коломойський, Єрмак чи ще хтось? Давайте будемо дивитися. Коломойський, Єрмак чи ще хтось. Кому він взагалі потрібен? І так, тут стоїть у нас король жезлів. Тобто я можу сказати, хто у нас король жезлів. Хто у нас король жезлів? Я не знаю. Я, в принципі, на гороскопи не дуже і звертаю уваги. Це, скоріше за все, людина якась, яка, зараз я так покажу. Людина, яка, тобто, людина, яка, ой, ну як це сказати? <coughs> Яка ззовні працює, тобто на зовнішнього ворога працює. Це людина може бути, яка, наприклад, дуже в суспільстві, дуже така продвинута, харизматична, людина, яка веде за собою людей, енергійна дуже людина, якось так. Давайте подивимося спочатку. Це є Коломойський. Да. Ось вам і десятка монет. Бачите, дивіться, ця десятка монет, яка випадала з самого початку. Вона говорить нам про те, що це сім'я, якась спільнота якась. Тобто це якась спільнота, як то кажуть, общество, да? Позитивне общество, я шуткую. Ось, яке тримається через гроші. Тобто гроші у них, тут капітал, вони підпорядковані капіталу. Ось виглядає, що Коломойський, 100%. Єрмак. От Єрмак ні.
І хтось інший. Ні, хтось інший теж ні. Ось, виглядає, що це Коломойський. Що це Коломойський. Ось, бачите, дві карти. І це для того, для чого? Ось мене зараз цікаво, для чого його реанімували. Тобто Коломойському для чогось це потрібно. Всі знають, що Коломойський висунув Зеленського, так? Давайте тепер подивимося, для чого він це зробив. Яка у нього мета випустити на волю назад? Він же ж, хто чув про Дубінського? <coughs> Хто про нього чув, знає, що він під санкціями американськими. А ви знаєте, що американці просто так санкції не дають. Ось. Я багато не знаю про цього Дубінського, тому будемо дивитися. Так. А це не той Дубінський, який казав: "Мама любить скорость"? Щось у мене таке в пам'яті. Гаразд, неважливо. І так, для чого Коломойський підняв цього Дубінського? І так. Угу. Дивіться, мені карти показують, щоб направляти кудись людей. Дивіться, це є швидка інформація. Наскільки я розумію з цих карт, це якась направляти, тобто людей в якесь русло пхати. Для того він його реанімував. Тут якось, ви знаєте, якусь боротьбу організовувати. Невже це на вибори? До якоїсь боротьби, до якогось змагання. Да. Невже він хоче його в президенти? Ні. Ні. На вибори, мої дорогі. Це вибори. Карта виборів. Да. Щоб він, ви знаєте, він буде, ну, ніби як, ну, боже, яка дурастика. Ви знаєте, наскільки я це бачу? Він, ну, не те, що первопроходець, а ще один з тих, хто буде, ну, якусь там проповідь вести, якогось кандидата будуть підтримувати. Да, щоб когось свого вибрати.
Будуть вливати, будуть якусь інформацію. Ви знаєте, це ось для того в простір виводиться для виборів. От карти показали. Тут карти зразу показують для якоїсь боротьби, щоб зайняти місце. А тут показують вибори, щоб не пропустити якийсь шанс. Тобто цього Дубінського реанімував Коломойський для того, щоб він підтримував на виборах. Тобто говоряща голова потрібна, лишньої вона не буває, розумієте? Ось, тобто, ну ми вже про це говорили, навіть і для спонсорів я робила такі відео я не можу робити у відкритому вигляді. Ось, тому хто має можливість, підписуйтеся, вірніше, не підписуйтеся, а ставайте спонсорами цього каналу, і ви будете бачити відео ті, які не у відкритому доступі. А там їх багатенько назбиралося за 2 місяці. І так, мої дорогенькі, Коломойський готується до виборів. Ну, давайте вже, якщо ми так, то запитаємо, хоче Коломойський себе виставляти? Ні, стопроцентно ні. Себе ні. Зеленського? Да. Четвірка жезлів, да. Себе ні, а Зеленського. На підтримку Зеленського. Все, я далі не буду робити, тому що це на підтримку Зеленського. І так, все, мої дорогенькі, пишіть свої коментарі. Щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре.